Сміливість – це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх, щось важливіше.
Знаєте, що по-справжньому складного на війні? Коли мама дзвонить з підвалу, тому що Львів обстрілюють, ти під обстрілами ризикуєш своїм життям, але твоя мама у Львові, далеко від лінії фронту, брат і тато, бабуся, рідні, вони так само не захищені. Мене так злить те, що Росія так далеко дістає. Мене так злить, що я не можу їх захистити, попри те, що я на фронті, я роблю все, що можу.
Треба теж розуміти дві речі. Перше, суспільство формує пам'ять, чи пам'ять формує суспільство. Я скоріше за другий варіант. І друге, це те, що ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. І пам'ятування ми загалом робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто буде далі про це все знати. Ми знаємо про це найкраще, тому що ми є учасниками цих подій, але потім буде купа людей одного дня, не знаю коли, які вже не будуть це так пам'ятати активно, як ми. Ось, і тому я так зцепилася за цю тему.
Ось, власне, боєць, його поранення, і ми починаємо роботу з цією раною. Тут я набираю препарати. У мене тут порвались рукавички, і правильно було б їх одразу замінити, але я вибрала інший пріоритет, мені було важливіше підготувати всі препарати для того, щоб почати стабілізацію пораненого. Ми працюємо в парі, і поки Лютий закінчує крайні маніпуляції з пораненням, я готую всі препарати для внутривенного доступу. Дивіться, вам не здалось, це поранений тримає банан. Ідея банану в тому, щоб відволікти трохи бійця від болі.
Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно, але там комфортніше емоційно, тому що ти серед людей, які збігаються з твоїми цінностями, ти серед людей, які розуміють ціну життя і розуміють, що відбувається насправді, дійсність.
Наша Іринка була неймовірно вольовою, неймовірно міцною людиною, жінкою, парамедикинею, воїном, яку я знала не так давно, але доволі, доволі близько. Ірина була одна з моїх найкращих подруг. І я хочу сказати, що, мабуть, ця втрата сьогоднішня – це є щось дуже велике і дуже непоправне, що сталося з нашою країною цілком. Тому що таких людей, як Ірина, я особисто знаю перерахувати на пальцях однієї руки.
Геть ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на убогім сумнім порозі, Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я буду зі сльози сміяти.